Доброго дня, шановні. Отже, приїхали нові запчастинки до кардану. Але ж розібрати, як завжди, нема кому, доведеться самому. Я вам анонсував трошки цей кардан, просто не знав тоді, що доведеться з ним робити. Почав відкручувати болти перші, і мене трошки навіть поразило це. От як воно там трималося взагалі? Там різьби взагалі немає. Болти з ремкомплекту, зараз покажу. Взагалі йдуть меншого діаметру і з мілкою різьбою. За що чого воно трималось, я не знаю. Там немає різьби, там просто висверлено. Скоріш за все, щоб зробити отак от під гаєчку. Але так як болти виявились більші, вони трошки косились і за що того там трошки різьбою цеплялись там ззаді. І вони подумали, що буде нормально. Ну, в общем, я не знаю. <laughs> Зараз розберу, подивлюсь, що там з посадочними місцями, там буду дивитися. Треба їм там щось робити чи ні. Ну, гужонить треба по-любому. Так, зняв я повністю. З іншої сторони також різьби немає зовсім. Гайок знизу не було, як ви бачили. Тут взагалі лише одна гайка стоїть. Все. А тут, да, біда. Прямо біда. Але постараємось якось це виправити. Я ще поки не знаю, чим і як. Хочу без підплавок. Тому що метал і так досить крепкуватий. А якщо його ще підплавляти, це буде ну геть. В общем, мені треба подумати над цим. Поміркую, потім будемо робити. Так, отже, розібрав обидві сторони. Всі отвори виявились наскрізні. І тут на 8 болтів аж дві гаючки. Ну таке.
Ех, ну, скажімо так, друга не така плачевна, звісно, але освіжити, я думаю, буде не лишнім трошки. Плюс до всього, ну, спершу, звісно, треба загужонити з шляпочкою там з-під низу, з потрібною різьбою, все. Потім вирівняти ці плоскості. Можна навіть на якийсь міліметр занизити їх, то не страшно. От. А вже потім оці плоскості трошечки освіжити, щоб, ну, хоч якісь опорні появились. Все. Все, що я тут можу зробити. Так, що, за кадром було створено декілька корективів. В общем-то, вимірявши оці болти рідні, які тут і стояли колись, різьби тут повиривало, просто того вони розсверлили, поставили ці болти. Оці болти йдуть дюймові, 3 восьмих, 24 нитки. Звісно, таких мішаків у мене немає. Того було прийнято рішення залишити ці болти. От, і поставити гайки. А щоб їх не косило, то трошки проточити шляпки, щоб вони сідали повністю. Ото і все. Ну, все рівно плоскості вирівняти треба, все інше залишається, як і було. І ще в ході цього аналізу помітив, що тут стаканчик трошки з тріщинкою. Видно, так? Одразу ж віддзвонився, сказав, ну, кажуть, є запасний. От. Головне, що я помітив і не поставили такий, бо розлетиться. Так, ну, вже трошки менше роботи. Починаємо працювати. Отже, одну вже торцанув. Просто на чисто там багато не врізався. Ну, вже і другу. Все ж таки вирішив трошки підплавити, ну бо сильно багато було вибито. Аж так сильно врізатися не хочеться. А так не буде тієї площини нормальної.
Так, переміщаємось на фрезер. Єдиний доцільний спосіб, який я бачу, щоб виставити вертикальність, це зараз по індикатору, приліпленому до голови. Отут є поясочок нетронутий. І тут внизу теж є. І я буду намагатися на індикаторі виловити оці два поясочки. Ну, більше я тут не бачу нормальних способів інших. Все інше це лиття, по ньому виставлятись немає сенсу. Максимально постараюсь, ну там, ну, можливо, там до 5 соток відхилення. Так, покатавшись вгору вниз, виставивши максимально індикатор так, щоб ніде його нічого не чіпляло. Ось що вдалося добитись. Дивіться, близько до нуля. Ну, там десь в районі 3 соток, нехай. Так, піднімаємося вгору. Трошки не доїхав. Десь приблизно так. Ну і ось те, що внизу. Ну, 4 сотки. Я думаю, цього буде нормально. Тим паче кардан працює. Якраз щоб зглажувати оце все. Ну, краще тут не вийде. Ніяк. Добре. Далі. Так, якщо тут глянути з торца, тут видно, наскільки там вироботка. Вироботка дуже-дуже крепка. Ну нічого, вирівняємо. Так, значить, я зробив різець для балерини.
А щоб його виставити, зробив таку кочерижечку з точним діаметром, як чашечки на кардані. Я її сюди буду ставити в цанговий патрон. Чуть-чуть підіжму, щоб просто не болталось. Потім виставлю на неї ножку індикатора. Потім я її знімлю, вставлю вже свою балерину і краюшек різця виставлю на ту ж саму цифру індикатора. Ну, как бы і все, тут других способів немає. Принаймні я не бачу. Так, різець я виставив. Тепер буду потрохи під'їжджати і вже зміщуватись вправо чи вліво, доки різець не буде однаково черкати з обох сторін. Ну, то буде десь приблизно центр. Ну, а потім знизу до гори трошки. А там буде видно. Так, я вже почав фіксувати торкання. О, торкає поки що одну сторону. Ну, це ми будемо зараз підправляти потрошку. Так. Можна трошки навіть зміститись вгору чи вниз, щоб перевірити однаковість торкання. Однаковості немає. А тепер є. Так, я вже бачу, біля упору штангочка моя проходить, а от провернути Змоги не буде. Тому доведеться на лімбі запам'ятати, виставити строгу цифру, можливо, навіть обнулити, щоб потім виїхати, провернути і назад заїхати на ту ж саму цифру. Інших варіантів тут немає. Так, для першого заходу взяв 25 соток. Зараз пройду, подивлюсь. Якщо буде достатньо, то можна буде і другу тим самим розміром. Якщо ні, ще добавлю стільки ж, то там вже прийдеться пів міліметра знімати зараз. Хоча теж можна розподілити на декілька заходів. Так як я все рівно буду виїжджати. Вибачте за мій злегку заморений голос. Просто вже дуже давно не був у відпустці. Десь років зо два не відпускають, тому що нема заміни, роботи багато. То і все. А хочеться вже трошки перепочити від цього всього. О, забув, що в нас тут електрики від Бога. І кнопочку вниз треба тримати, щоб подача їхала. Ну, десь приблизно ось так проходить процес. Я вже бачу, що треба буде зайти ще раз, тому що розтовкло по ширині більше, аніж в глибину. Ну, це логічно. Так, добре. Пару заходів пройду, потім покажу. Так, це вже третій захід. І, мабуть, без четвертого не обійдеться.
Мені треба, щоб, ну, хоча б трошки більше половинки отої половинки зачепило, і вже буде добре. Так, зроблю ще четвертий захід, потім буде видно. Так, п'ятий захід, мабуть, він буде останній, тому що особливо вже на розширення там не йде. Та і штангочка вже не дозволяє мені підійти ще ближче. Тобто це найкраще, що я можу тут зробити. Але все рівно це краще, ніж було. І до цієї ж самої цифри тепер треба дойти з тієї сторони. Так, 5 заходів вийшло. Перша сторона готова. Максимально, наскільки це було можливо. Інструмент я вивів. Ой, робимо на УДГшці 20 обертів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хто не знає, звідки взялись 20 обертів, у мене на каналі є відео, як працювати УДГшкою. Ссылка, посилання буде в описі. Тож, починаємо другу сторону, а потім другу хрестовину. Також в описі буде посилання на групу в Телеграм, де ви можете більш обширно задавати свої запитання.
Тим паче, що деякі мої підписники вже активно користуються тією групою. Тобто створена вона не дарма. Так, ось таким макаром вмикається подача. О, підклинив зломаним полотном з ножовки по металу. Потім дійшов до потрібного значення на лімбі, висмикнув швиденько. Все, подача зупинилась. Ех, не хочу я ганять наших електриків. Все одно вони навряд чи щось зроблять, часу затратять чимало, а в мене вся робота стане. Так, добре, тут аналогічно. Зараз декілька заходів зроблю, потім покажу. Так, ця сторона справа майже не вибита була, а от ліва вибита, ну, прямо дуже добре. Я так думаю, це через те, що там же ж було дві гаєчки. От, скоріш за все, саме тут було скріплено болтом з гаєчкою. Воно тримало цю сторону добре і на ту сторону вибивало. Маю лише таке пояснення. Ну нічого, тепер буде рівномірно. Там залишилось ще трохи. Будемо переходити на наступну хрестовину. Так, ще я все ж таки не витримав і зателефонував туди, звідки цей кардан приїхав. Виявилось, що нічого вони не знімали там. Вони зняли кардан і так його привезли. Тобто, отак він з двома гайками на 8 болтів і працював. Ну, наслідки ви бачите самі. З першою я закінчив. Гарно це чи не дуже.
Вирішуйте самі. Можливо, якщо вона ще раз до мене приїде, можливо, тоді вже підплавиться, щоб повністю зробити посадку. Ну, поки й так добре. Ось мій калібрик. Він там не бовтається. Тут також. І ще залишиться потім підібрати ще торець, тому що вибрав я, виходить, якщо рахувати звідси, то міліметр, 1,25 міліметра. І навіть те, що я трошки торцанув, ну я буквально там тільки вирівняв, то наш калібрик уже там бовтається. Буду підторцовувати до тих пір, доки він не перестане бовтатись і тут не з'явиться, ну, хоча б пару десяток зазорчик на вижим. Так, ставимо другу і продовжуємо. Так, ось вона друга. Незважаючи на різницю довжини, це нам ніяк не вплине. Просто заїду і почну обрабатувати, доки знову ж таки не вийду на нормальну площину там. І знов таки запам'ятаю цифру, щоб з тієї сторони зробити те ж саме. Тут все ж таки довелося трішки підплавити, бо ну дуже сильно було вибито. Прям аж до отвору. То хоч трішки там. Ні, можливо, якби я знав би, що в цієї будуть такі недоліки. Може, треба було поміряти. Ну нічого, думаю, піде і так. Немає коли, мене вже підганяють, вже сьогодні приїжджали забирати, а привезли нову на роботу. То буде наступне відео. У мене тут дурдом робиться на виїзді. Та робота трішки стала зараз, тому що треба там знаходитись і різати. Я не можу там зараз включити, щоб воно саме робило, бо воно саме робити не буде.
Тому що на реверсі треба вручну подавати. Ну таке, то чекає. Це вже треба було срочно. Але ж вони же ж вже навіть не до цього, а до іншого навантажувача вчора забрали мене виміряти. Коротше, вони розібрали мотора, і треба було все-все-все переміряти. Всі шийки колінвала, корінні, шатунні, потім всі посадки розпредвала, шийки, точніше, всі посадки в блокові під розпредвал, під корінні вкладиші колінвала, шатуни, потім гільзи на який там ізнос, чи не треба їх замінити. Ну, все. І, ну, як на мене, ну, це не токарна робота. Те, що я вмію користуватись вимірювальним інструментом, ну, це не означає, що мене тепер треба ганяти до будь-якої техніки, де треба міряти, просто міряти. Як на мене, це повинен вміти будь-який механік. Цього повинні вчити в інститутах, в університетах. А вони ганяють мене. Ну, таке. Півдня я вчора так просто пропустив. Потім все по дрібницям. Тому гаєчку, тому мічик видай, тому лерку видай, тому шайбочку зроби. І отако інші півдня і пролетіли. Тобто до цієї роботи я вчора навіть не торкнувся. А сьогодні вони вже: давай, бо вже треба. Ну, треба, то й треба. Роблю все, що можу. Так, все готово. Це та перша, яку ви бачили. Ось друга так само. Ще я тут підібрав заусню, бо стирчала дуже. Попротачував головки болтів так, як на такий діаметр, який мають ті рідні, тому що не ставали вони. О. А зараз стають повністю. А так як вони не ставали, їх трошки косило.
Так, зараз підзберу, щоб було наглядніше. Так, ось так воно виглядає вже зібране. Доволі непогано. Якщо отак от навіть рукою притиснути, нічого там не бовтається. Не тут, не тут. І ще й зазорчик залишається на підтяжку. Ці з торця зроблені пластинки вигнуться. Місце для гайок є і тут, і тут так само. Тобто, чом би їх не поставити. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось.